Нашому екіпажу поступила команда 8 числа травня. Вам доставлений флагшток, і якщо будуть дозволяти там погодні кліматичні умови, спробувати поставити нашу державну символіку на вражеській території.
Было это рано-рано утром, ну, только-только начало сереть, и мы, в принципе, взлетели, ну, бортом уже с этой всей конструкцией. Установили его, получается, в населенном пункте Кучерово, это район Курской области. В момент взлета <laughs> было интересно за ним наблюдать, когда летит борт сам и развевается этот флаг.
Ну, все красиво було. Я таке бачу тільки іноді в фільмах, розумієте, що летить це і несе такий флаг український на. Ну, да, воно приємно. Ну, задача була, в принципі, хороша. Дати нашим даже хлопцям позитив, щоб вони йшли вперед.
Скажу прямо, як по мені, то лучше б я занесли туди пару боєприпасів.
Хотіли би, щоб наш прапор стояв у всіх областях наших і, можливо, не тільки в наших областях, а щоб ця країна, яка на нас напала, поплатилась своїми територіями, на яких би щоб стояв наш прапор.
Вернуть именно на те границы, те, которые были еще до 2014 года, и по всему периметру позаносить в эти населенные пункты, которые ближе, ну, лежащие к Украине. Хотелось бы, наверное, на флагах написать им пожелание, что не надо сюда лезть.
Ну, на границі. Щоб вийти на границі. То, що ми в Курську поставили, в Курському напрямку, то це наші областя. За нашими областями ставить би прапор.
В планах, да, залетіти на Красну площу і поставити їм там подарочок на їхні, як воно називається, п'ятизірки, блін.